Вітаю на Першому Подільському. Час підсумувати головні події дня 22 травня. Тож далі про головне. Розпочинаємо. Про безпечний освітній процес дбають українські урядовці. Попри воєнні дії, діти повинні отримувати знання не дистанційно, а очно, переконаний Денис Шмигаль. За його словами, бюджет 2025 року передбачав понад 11 мільярдів гривень дотацій та субвенцій на облаштування укриттів та понад 2 мільярда гривень на закупівлю шкільних автобусів. Про основні напрямки державного фінансування пропоную послухати з прямої мови.
Разом із громадами плануємо реалізувати 185 проєктів будівництва укриттів в українських школах. Сьогодні розподіляємо ще 272,5 мільйони гривень субвенції для бюджетів 21 області і міста Києва. Очікуємо від регіонів та громад ефективного використання цих коштів. Наша спільна мета – захистити кожну дитину, створити комфортне освітнє середовище, дати дітям простір для отримання знань, соціалізації і розвитку. Держава також послідовно і в повному обсязі виконує інші свої зобов'язання перед громадянами. За 4 місяці 2025 року із загального фонду держбюджету витратили 1,2 трильйони гривень на пріоритетні видатки. З них понад 365 мільярдів гривень на зарплати військовослужбовцям, майже 84 мільярди гривень на закупівлю техніки, зброї, боєприпасів, харчів для сил оборони. Загалом на безпеку і оборону витрачено понад 60% від усіх видатків загального фонду державного бюджету.
Хмельницький не місце для московської церкви. Вдови та матері загиблих героїв, самі ж захисники, активісти та свідомі хмельничани заблокували святкову службу у Свято-Миколаївському соборі, що по вулиці Свободи, яку анонсували у Хмельницькій єпархії Української православної церкви Московського патріархату. До слова, літургію мав проводити митрополит Онуфрій. Навколо храму стояли не лише сотні людей, а й десятки одиниць великогабаритної техніки. Ворота та огорожу церкви присутні облили свинячою кров'ю на знак того, що не готові миритися із присутністю патріархату Москви у Хмельницькому. Згодом на офіційній сторінці єпархії написали, що приїзд скасовано. В свою чергу депутати звернулись до представників СБУ та поліції. Безбар'єрний доступ до адміністративних послуг у Новодунаєвецькій територіальній громаді перевіряв заступник начальника Хмельницької ОВА Володимир Юр'єв. Безбар'єрний доступ, ширина дверей та коридорів, обладнана санітарна кімната для маломобільних груп населення, чіткі та контрастні вивіски, інформаційні матеріали – все це дозволяє маломобільним групам населення безперешкодно отримати доступ до адміністративних послуг у громаді, підсумував посадовець. Разом з тим, під час візиту акцентував і на необхідності створення єдиного вікна для обслуговування ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих захисників України для надання їм послуг та консультацій щодо пільг та гарантій.
Хмельницькі школярі таки отримають золоті та срібні медалі. Попри те, що Міністерство освіти та науки України скасувало звичну форму нагородження за високі досягнення у навчанні задля економії бюджету, депутати Хмельницької міської ради вирішили – талант і праця мають бути помічені і відзначені. Про це йдеться на офіційній сторінці Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Тож цьогоріч 172 випускника вперше отримають відзнаки за високі досягнення у навчанні та 44 – за досягнення у навчанні. Як зазначено у дописі, відзнаки вже готові і чекають своїх власників. На злітному полі не справжні літаки, але з емоціями пілотів усе по-справжньому. У Хмельницькому організували відкриті змагання з авіамоделювання. 6 команд представили технічно складні та керовані моделі літаків на бензині та акумуляторах. Деталі розповість Оксана Медведєва.
Технічна творчість, швидкість і майстерність – усе це зійшлося в одному повітряному видовищі. На спеціально підготовленому майданчику зібралися найзавзятіші авіамоделісти із різних куточків області.
Заїхало 6 команд, це 30 учасників, це здобувачі освіти закладів загальної середньої освіти та позашкільної освіти. Діти ходять на гуртки, відвідують і готуються ретельно до даних змагань.
Учасники привезли моделі, які створювали місяцями.
Один з цих літачків зроблений на базі моторчика компресійного МК-17. Він літає. Є в нас також ці літачки, вони зроблені з електромоторчика на компонентах, які працюють через радіозв'язок від пульта.
Кожна команда презентувала не лише свій літальний апарат, а й ідею, вміння керування та точність посадки.
У мене є три бойцовки і одна пілотажка.
А що це таке?
Бойцовка – це типу така модель невелика, а пілотажка – це похоже на таку. Ну, у мене вона менша.
Авіамоделювання – це не просто хобі, а реальна школа технічного мислення й точних наук. Чимало учасників – юні інженери, які мріють у майбутньому працювати в авіації.
Ну, займаюся я вже з 4 класу. Додаткові затрати не потрібні, ну там, якщо чисто своя ініціатива, а так вони не потрібні.
Найкращих відзначили грамотами, а головна перемога – це знання, досвід і бажання знову злетіти в небо. Адже авіамоделювання – це той випадок, коли мрія про політ цілком керована. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському відкрили освітній хаб, присвячений кулінарному напрямку. Його створили на базі Подільського професійного коледжу за підтримки обласної військової адміністрації. Мета – підготувати фахівців нового покоління, здатних поєднувати традиції, інновації і креативність. Хаб дає можливість навчатись не лише молоді, а й дорослим, які хочуть змінити професію чи вдосконалити навички.
Присвятити себе кулінарії на професійному рівні сьогодні доступно кожному. Освітній хаб у Кам'янці-Подільському – це поєднання сучасного обладнання, авторських програм та реальної практики.
Тут панують спільні цінності, цінності розвитку. Я хочу подякувати усій команді закладу, в першу чергу за сміливість, тому що якщо ми бачимо ті картинки, які нам були продемонстровані, ми розуміємо, що, напевно, що не кожен наважив бися на той крок, на який ви усі разом наважилися, і що головне, вам це вдалося.
Проєкт реалізували на базі Подільського професійного коледжу, який має багаторічний досвід підготовки кадрів у харчовій галузі.
У 2024 році Подільський професійний коледж виграв проект ТОП-100 майстерень України. Ми отримали фінансування в розмірі 5 мільйонів гривень на створення освітньо-кулінарного хабу. Багато людей в інтернеті там і за межами інтернету взагалі не розуміють, що таке хаб. Хаб – це освітній простір, в якому будуть навчатися, перенавчатися доросле населення, ветерани, які мають можливість перенавчатися і будуть бажання мати перенавчатися на кухарську справу, кулінарну справу, тобто все, що зв'язано з гастрономією. Тобто ми можемо проводити навчання і для кухарів, і для шефів, і для су-шефів, і для піцейолів, тобто для різних напрямків, все, що зв'язано з харчовим напрямком.
Тут навчаються за спеціальностями бариста, сушист, піцейола, а також готують дієтологів для роботи в навчальних закладах. Практика – це основа навчання, а ще любов до справи, яку прищеплюють із перших занять.
Будемо готувати всіх фахівців, які пов'язані з харчуванням в дитячих садочках, в школах. Обов'язково будуть наступні наші оголошення і повідомлення для того, щоб ми могли комунікувати, зустрічатися і навчатися. Але в нас перші кроки. Ми хочемо працювати, співпрацювати з директорами всіх навчальних закладів для того, щоб і трудове навчання проходило саме на базі кулінарних хабів, щоб прививати в дітях вже з маленьких садочків, ну, скажімо, любов до такої професії.
Освітній хаб у Кам'янці – це інвестиція у професійну впевненість, гастрономічну культуру та сталий розвиток громади. Подільський коледж планує розширення напрямків і залучення нових партнерів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Електронні петиції до президента чи міського голови – це можливість бути почутими. У такий спосіб громадяни ініціюють присвоєння звання або ж перейменування вулиць, чи ще більше – вирішення комунальних проблем. Чи користуються хмельничани електронними петиціями та які найчастіше підтримують, відповіді у рубриці «Питання дня».
Стати учасником творення держави та громади реально. Задля цього створили електронні петиції, через які громадяни можуть звернутися до будь-якої ланки влади. Чи користуються хмельничани цією послугою, дізнаємось за мить.
Я не то, що її підписувала, я збирала для свого кума, який помер, цю петицію. Дуже складно це згадувати, вибачте.
Підписували петицію до президента чи до міської влади?
Ні.
Да, безумовно.
А можете сказати, чого вона стосувалася?
Та різних питань я зараз не готов, так сказати, сходу.
Ну, то комунальні, можливо,
Ні, якісь наші справи, так, відомчі там якісь, або якісь, да, і комунальні, і громадські справи.
чи було це ефективним?
Ну, я не знаю, ми набирали там певну кількість голосів, а які рішення я так не відслідковував.
Ні.
Чому?
Так не було нагоди і не причина яка же має бути. У мене не було якби так.
Що треба?
Ну, є до президента, до міської влади.
Доберемося ще до президента.
Так, підписували, бо в мене внучка сахарний діабет, то таке писали до Сімчишина.
Ну, взагалі, от петиції – це ефективне спілкування з владою?
Ну, я не займалась, щоб кінечний результат я не бачила, а ті люди, які починали, то они заканчивали это, и у нас получилось. Симчишин деткам выделяет нашим инсулинозависимым.
Футбол, баскетбол, теніс, плавання – і це не весь перелік видів спорту, якими можуть займатися мешканці Нетішина. Можливість вести активний спосіб життя дає Хмельницька атомна електростанція. Тож адміністрація постійно дбає про оновлену матеріально-технічну базу та якість майданчиків. Яких змін зазнали спортивні секції останнім часом, розповіли у прес-центрі АЕС.
Управління соціальних об'єктів Хмельницької АЕС – це улюблене місце багатьох нетішинців, які ведуть активний спосіб життя. На його базі дорослі та діти мають можливість з користю проводити дозвілля, займаючись різними видами спорту. Спортивні споруди та майданчики управління постійно оновлюються. Чимало зусиль докладено і для покращення матеріальної бази.
Багато докладається зусиль адміністрацією, досить багато зусиль докладається колективом, аби розвиватися, не стояти на місці. Ну і відповідно ми маємо і відповідні результати, показники як на чемпіонатах України, на чемпіонатах Європи і світу також.
Серед останніх покращень – проведення ремонту та заміна татамі у двох залах відділення самбо і дзюдо. Нетішинська школа самбо давно відома своїми здобутками. В активі підопічних заслуженого тренера України Геннадія Горохова перемоги на найпрестижніших змаганнях світу та Європи. Загалом тут займається понад 180 спортсменів різного віку.
Дуже вдячні для Хмельницької АЕС, що придбали для нас нові татамі, Будемо старатися показувати новий результат.
Дуже класно, що нам так виділили кошти, постелили нові мати. Для нас це буде дуже класно. Тренуватись, рости.
Оцінили нове покриття і молодші вихованці відділення. За словами тренера Сергія Шершня, воно вигідно відрізняється своєю якістю та багатофункціональністю.
Дуже якісні татамі німецького виробництва. На таких татамі можна проводити чемпіонати світу, Європи. Тепер ми можемо виховувати універсальних борців, тому що за 2-3 хвилини ми можемо це покриття накрити покришкою і буде килим для боротьби самбо, вільної боротьби. А коли ми кришку знімаємо, то зразу переходить наше татамі, можна на ньому займатися боротьбою дзюдо.
На глибоке переконання адміністрації управління, покращення матеріальної бази матиме позитивний вплив на подальші результати вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, а також дасть можливість організовувати змагання високого рівня.
Плануємо турніри, чемпіонати, тому що в нас хороші дітки, це наше майбутнє, цвіт нашої нації. Тому я думаю, що в нас це вийде завдяки батькам співпраці, завдяки співпраці адміністрації, ну і відповідно підтримки первинної профспілкової організації.
Наразі ведеться активна робота щодо закупівлі спортивного інвентарю. Придбані нові фехтувальні доріжки, м'ячі та сітки для футболістів, в планах оновлення спорядження для відділення боксу. Три спортивні об'єкти Хмельницької АЕС також задіяні у державній програмі для захисників «Ветеранський спорт». Управління соціальних об'єктів філії ВПХС продовжує розвиватися, щоб надавати послуги для відвідувачів на якісно новому рівні.
Велосипедистки Хмельниччини привезли золото з чемпіонату України. Змагання відбувалися на Львівщині в багатоденній гонці з велосипедного спорту «Шосе» серед чоловіків та жінок до 23 років. Спортсменки Хмельниччини виступили на високому рівні та здобули медалі в особистому та командному заліку. Переможницями та призерками за підсумками трьох етапів серед жінок до 23 років в особистому заліку стали: перше місце Нагуляк Дарина з Хмельницької ДЮСШ номер 4. Срібло отримала Сафронюк Наталія, представниця Хмельницької обласної школи вищої спортивної майстерності. Бронза у Плоцідим Анастасії з Хмельницької ДЮСШ номер 4. Хмельничанки не лише зайняли весь п'єдестал пошани в особистому заліку, а й здобули командне золото чемпіонату України серед жінок. Команда Першого Подільського зичить усім українцям лише перемог у війні, на професійній ниві, а головне – у житті. Більше про головні події країни та області ви завжди можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Тож підписуйтеся та будьте активними. Зустрінемось на Першому Подільському.